Вітаю! Ласкаво прошу вас на цей канал, де ми разом з'їмо кілограм крінжі, оглядаючи найгірший, просто найгірший ремейк Мулан, який тільки можна було зняти. І, звісно, я говорю про діснеївський фільм двадцятого року. А з ним погано...
Все.
Ну от, реально, буквально все. І перед тим, як ми перейдемо безпосередньо до огляду, такий невеликий не те що офтоп, але просто пояснення, чому я ставлюсь до цього фільму супер-пупер упереджено і не хочу давати йому жодного шансу взагалі. Всі ми знаємо, що Китай – це, м'яко кажучи, не дуже хороша країна, яка геноцидить народ, очевидно, не визнає Тайвань і взагалі комуністи. Коротше, повне бінго. Акторка, яка зіграла головну роль, Люї Фей, підтримує політику єдиного Китаю і під час антиурядових протестів у Гонконзі підтримувала поліцію. І ви можете сказати, що це позиція акторки, а Дісней – це класна організація, але очевидно, що це не так. Частина зйомок проводилася у Сіньцзян-Уйгурському автономному районі, де якраз китайці і роблять геноцид уйгурів. І в титрах Disney Plus подякував китайському комуністичному відділу пропаганди якраз у цього от району. Коротше, повне дно, з якого боку не глянь.
Англійською мовою це треш.
Отож, можливо, ви пам'ятаєте мультик Діснею тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року. І хоча в ньому теж було досить багато культурних неточностей, ми всі його любимо, бо він смішний, класний, феміністичний і мудрий. І є над чим подумати після перегляду. Про другу частину ми не говоримо. Хоча, як велика любителька крінжі, я її люблю палкою любов'ю, але це не те, що прийнято говорити серед людей. Перед тим, як я переглянула фільм і потім вже дізналася про те, як його знімали, я побачила, що режисерка жінка. І, ну, чесно, сприйняла це як хороший знак. Бо зазвичай для мене це так і буває. Але тут схема поламалася повністю. І для мене все ще залишається загадкою, як жінка могла зняти оцю потугу на фемінізм в стилі гетероцисгендерного чоловіка, у якого сильна жінка – це та, яка в коротких шортах риється в капоті машини і п'є рево на першому побаченні, бо вона не така, як всі. Коротше, якщо ви пам'ятаєте мультик і всі речі, які там вам в ньому подобалися, можете їх забути, бо в фільмі їх не буде. Немає Мушу, немає бабусі, немає цвіркуна, принаймні такого, якого ви очікували. І, чого я не пробачу Діснею ніколи, немає Лішенга. Мулан тут взагалі якась інша людина, і чи людина вона взагалі? Але щось я заговорилася. Перейдемо до сюжету. Починається фільм з флешбеку про дитинство Мулан, якого не було в мультику, і весь цей флешбек потрібний тільки для того, щоб в лоб нам вліпити, що Мулан тут не дівчина, яка намагається захистити свого батька, зберегти честь родини, а якась черепашка-ніндзя, у якої є чарівна енергія Ці, за допомогою якої вона буде розкидувати ворогів направо і наліво. І вже одна ця сцена, ці перші тридцять секунд чи хвилина, вже в принципі дають непогане уявлення про те, що ж на нас очікує далі.
Водночас хочу звернути вашу увагу на декорації, бо це дуже бідно і скудно. І водночас ці декорації зроблять потім ще й діру в сюжеті, причому немалу. В мультику дім Мулан був розташований досить далеко від міста, а тут все місто – це якесь скіфське кругле городище. І декорації виглядають так дешево, що це має бути просто соромно. І проблема то тут точно не в бюджеті, бо він більше ніж сто мільйонів доларів. Для порівняння, ось так виглядали декорації до того ж діснеївського рімейку «Попелюшки» в п'ятнадцятому році, і там бюджет був значно менший. З кожним новим фільмом Дісней просто все більше розслабляється, бо розуміє, що ми і так будемо хавати. Потім фільм нарешті переносить нас у сучасність, де Мулан все ще не просто звичайна дівчина, а воїтелька з енергією Ці, тож вона може робити буквально все. І тут я навіть не применшую – все. Але до цього ми дійдемо трохи пізніше. Вона скаче полями разом з двома хромакейними кроликами, і це практично єдина відсилка до оригінальної легенди, яку ми матимемо за весь двогодинний фільм. А потім виявляється, що Мулан має вийти заміж, щоб принести честь своїй родині. Всі ми знаємо, як це пройшло. Але та сцена, що у мультику виглядала кумедно і класно, в фільмі настільки ніяка, що навіть обговорювати її детально не хочеться. Ну і після того, як у Мулан не виходить ні з ким заручитися, а їхню родину оголошують позорниками,
Це в тебе дівчинка? Чого вона така грязна?
нарешті починається якийсь сюжет. На Китай нападають рурани, хто б це не були. В оригінальній версії мультику нападали на Китай гуни, а Вікіпедія про фільм каже, що кочівники мають називатися Жуань-Жуані. І живуть вони в пустелі, яка була сфотошоплена, певно, десятирічним сином когось з касту, бо інакше я не можу пояснити, чому вона так дивно виглядає. І з ними тепер є якась відьма, яка чаклує направо і наліво, щоб зовсім невелика за численністю орда могла побороти мільйони китайців. І коли я кажу невелика, це справді невелика. Там literally тринадцять людей, які захоплюють цілі міста. Я думаю, їх так мало, бо весь бюджет кочівників витратили на бронелівчики для відьми. Бо як же це зробити жінку-воїтельку і не дати їй найтупішу з практичної точки зору броню? І весь прикол її персонажу в тому, що Мулан – це їнь, відьма – це янь, вони обидві жінки, хочуть жити нормальним життям, щоб їх прийняло суспільство, і це, в принципі, весь конфлікт фільму. Монгольський хан наобіцяв відьмі з три короба, що за його правління відьма зможе жити вільно, що навіть на перший погляд звучить як їбейший піздьош, але вона все одно чомусь ведеться.
Ми будемо громити гарнізони, доки армія ворога не стане на коліна.
Територію нашої держави треба зробити небезпечною.
І з цією відьмою пов'язана одна з найбільших проблем, які особисто я маю з цим фільмом. А ще там є моя улюблена частина кожного фільму, де сценарій пишуть не від'їбись, просто щоб було, коли персонажі в діалозі один одному пояснюють експозицію.
Я знайшов тебе у безлюдній пустелі саму. Тебе усі гнали, як собаку.
Я мовчу про те, що відьми не було в оригіналі. Це не було би проблемою, якби її нормально вписали в сюжет, але ні. Ця відьма, чесно, я навіть не пам'ятаю, чи було в неї ім'я, чи вона просто відьма. Коротше, вона скоріше ідея, ніж справжній персонаж. І по ходу фільму ви зрозумієте, про що я. Імператору Китаю розповідають, що на його країну напали тринадцять монголів,
Якщо так триватиме далі, імперії загрожує крах.
Пропало все.
і він віддає указ взяти з кожної родини по воїну і відправити їх на війну.
Ось мій наказ. Ас, ас, ас.
Кожна кафедра має висунути свого члена і з висунутими членами з'явитись до
Армію.
Очевидно, до села Мулан також приїздять, але в її родині немає сина, зате є дві доньки. Так, я забула про це згадати, але у Мулан тепер є сестра для чогось. Ну і батько погоджується виконати свій борг.
Треба брати і годувати свою сім'ю.
Дзянь.
Нагадую, на оцій площі, прямо на якій розташований їхній будинок. В нього все ще хвора нога, тож Мулан вирішує поїхати замість нього і серед ночі тікає, забравши обладунки, батьківський меч і коня. У нас не було сумного моменту, де вона розуміє, що це її єдиний спосіб захистити родину, у нас не було цих роздумів, і через це складається враження, що Мулан зробила це не з почуття обов'язку, а чисто щоб повимахуватись тим, яка вона класна воячка. І тепер повернемося до діри в сюжеті, яку створює це рішення в декораціях. Як я вже згадувала, в мультику родина Мулан жила на пагорбі і досить віддалено, що робило можливим приховування того факту, що на війну пішла Мулан, а не її батько. Але тут всі точно помітять, і щось мені підказує, що це не принесе багато честі їхній родині. Тобто у фільмі вона literally робить протилежне тому, що в мультику. Але як би там не було, Мулан тікає та губиться в дорозі. На жаль, з неї немає Мушу, зате є Фенікс, який вказує дорогу до табору. Спершу я взагалі не розуміла, навіщо ця дивна заміна, але, виявляється, в китайській міфології Фенікс означає жіноче начало, а дракон – чоловіче. Тож для того, аби підкреслити, що фільм про жінку, вони це, мабуть, і змінили. І мені подобається ця ідея, справді. Що мені не подобається, так це те, як виглядає Фенікс. В цьому, як на мене, весь Дісней. Вони беруть хорошу ідею, яка мала б показати, що вони проти колонізації, за вивчення культур, заглиблення в їхню історію, а потім починають робити, і виходить щось отаке. Китайського Фенікса описували приблизно так. Дзьоб півня, зоб ластівки, шия змії, на тулубі візерунки, як у дракона, хвіст риби, спереду як лебідь, ззаду як єдиноріг цілінь, спина черепахи. Зріст Фенікса досягає трьох метрів. Коротше, такий собі швайно-карась. А ця істота могла би і в Гаррі Поттері зніматися, і в фільмі про Іванушку Дурачка і Жар-птицю, і ще бог зна де. Як би там не було, Мулан прибуває в табір, намагається поводитися супермужно, зустрічає купу випадкових чоловіків і цвіркуна, який став людиною. Ну, тобто, серйозно, немає оцього скводу з трьох прикольних воїнів, їх просто замінили на чоловіків навіть без натяку на якусь особистість. А любовний інтерес Мулан – це... Барабани, будь ласка.
Ще один рандомний чувак. Ну, тобто він настільки не відіграє роль у сюжеті, що я тільки ближче до кінця фільму зрозуміла, що він тут любовний інтерес, і замість Шенга, і... нахуя? Ось це питання переслідує мене й досі. Він настільки посередній, настільки не має жодної особистості, таланту, він навіть не смішний. Коротше, він настільки нудний, що фільм навіть не говорить нам його імені, а якщо воно десь і проскакувало, то настільки побіжно, що я навіть за другим переглядом цього не помітила.
Ми з тобою не попрощалися.
Бувай, Онуей.
До речі, він в цій адаптації не командир, а такий самий солдат, як і Мулан, і я знову ж таки взагалі не розумію, як до цього ставитись і навіщо це було зроблено. І в таборі, в який прибула Мулан, починаються тренування. Їм усім розказують про неймовірну енергію ці, яку можуть мати деякі чоловіки, і потім Мулан вступає у двобій з оцим якраз своїм любовним інтересом. Вони б'ються, Мулан намагається стримуватися, не показувати носа, але виходить в неї так собі. Посеред бою рефлекси воїна беруть своє, і Мулан включає режим Джекі Чана і просто розбиває того нещасного чувака. І в цьому ще одна моя претензія до цього недокоханця. В мультику Шенг був очевидно сильніший. Він міг навчити і Мулан, і інших воїнів воювати, а Мулан, в свою чергу, потім навчила його, що не все можна отримати силою, і іноді потрібно застосувати стратегію і навіть хитрість. Тут нічого подібного. Після цього бою Мулан до себе на килим викликає начальник гарнізону і намагається посватати їй свою доньку. Мулан ніяковіє, розуміє, що їй не потрібно приховувати, наскільки вона сильна, і потім трапляється ще один плювок в очі мультику. В ньому під час неймовірної пісні Шенга він показав їм випробування. Отой височезний стовп з стрілою на вершині, куди треба було залізти, щоб дістати її, водночас тримаючи в руках важкі монети. І Мулан тоді використала розум, а не силу. Ну, бо давайте логічно, вона не може фізично бути сильнішою за дорослих чоловіків. Я не маю на увазі, що жінка буквально не може бути сильнішою за чоловіків. Звісно ж може. Але для цього тоді потрібно брати на роль Мулан кремезну жінку, а не цю тендітну подругу, яку може вітерець переламати. Але тут Мулан силою фемінізму і жіночої крутості тягає відра з водою на вершину гори на витягнутих руках, а чоловіки плетуться позаду. Чесно, я реально не можу зрозуміти, чому жінка зняла цей фільм про таку жінку. Чому? Просто чому? Я не впевнена, що коли-небудь взагалі зрозумію. На тяганні води вгору тренування закінчується, і армія нарешті вирушає воювати. В бій вони потрапляють всього в один, бо якби вже дві третини фільму пройшло і треба прискорюватись. До речі, хто не в курсі, за справжньою легендою Мулан пробула в війську дванадцять років, і всі дізналися про її стать тільки після того, як вона вернулась додому. Так от, вони потрапляють в той самий бій, що й в мультику, але і тут фільм ввів свої нововведення. Мулан вирубається і відбивається від решти війська, і вона приходить в свідомість, а тут відьма. І вони, ясне діло, починають битися. Відьма якимось чином знає, що Мулан жінка, хоча не мала би.
Я ще раз питаю, хто ти?
Я рижа мавпа.
Президент України, домогосподарка.
І вона говорить їй оцю шикарну фразу.
Брехня виснажує тебе.
Отруює твою ціль.
Ну і прийнявши пораду супер буквально, Мулан повертається в табір і розповідає всім, що вона жінка.
Я Гуа Мулан.
І тут вже традиційне запитання. Нахуя?
Цікаве питання.
Тому що
Реально, відповіді на це в мене немає. Вона буквально не тільки себе прирекла на смерть, хоч цього і не сталося, але якби в Китаї того часу могли би і вбити, мабуть. Але крім цього, вона прирекла на вічний сором всю свою родину, і добре, якщо б їх теж не повбивали за брехню імператору. До речі, в цей позитивний момент принагідно нагадую, що на канал можна підписатись, поставити вподобайку до відео, написати коментар про те, що мультик спаскудили, а раніше було краще. Але поки ми не повернулися до обсирання мультика, поговоримо про справжню причину, чому канал відродився через рік радіомовчання.
Увага! Збір!
Ми, бійці взводу зв'язку танкового батальйону сорокової окремої бригади берегової оборони, оголошуємо збір на два екофло та генератор для забезпечення стабільного електропостачання. Будемо дуже вдячні за вашу допомогу.
Задонатьте, бум бласка.
Тому прошу долучитися гривнею, копієчкою, доларом чи біткоїном і задонатити трохи на банку, яку я залишаю в описі. І назад до приколів. Мулан пощастило, і все ж її не вбивають, а просто кидають позаду.
Відтепер і назавжди виганяю тебе з лав імператорської армії.
Throw her in the dungeon! The dungeon!
Але потім вона розуміє, що насправді Руранга, Руренга не перемогли, як спершу думали, а він їх намахав і поїхав до столиці Китаю, щоб захопити її і вбити імператора. А розуміє вона це, тому що вона не тільки суперсильна і володіє енергією Ці, але й дуже розумна і просто неймовірна, з якого боку не глянь. Спершу її ніхто не слухає, але зрештою полк погоджується піти з Мулан і перевірити, чи з імператором все ок. А з ним все дуже не ок, бо в палац вже пробрався головний Руран і відьма, і вони планують по-тихому прибрати цього ж таки імператора. Мулан, звісно ж, влізає, і перед тим, як вони починають черговий дуже реалістичний бій, звісно ж, має відбутися монолог злодія. Але тут здебільшого говорить відьма, бо вона побачила, що Мулан призналася в тому, що вона жінка, люди все ще не відвернулися від неї, і вона має право голосу чи пів права голосу. Ну і вона засмучена, очевидно. І тоді починається реальна сутичка, Мулан програє, і відьма, вочевидь, з жіночої солідарності вирішує захистити Мулан чомусь і зраджує Рурана.
Щас я перезуюсь, бо в мене тапочки в говні.
Ну і він її вбиває. Після цього відбувається сцена абсолютно точно ні звідки не спижена. І Мулан вбиває Рурана.
Яка неймовірна історія. Після цього вона, як і в мультику, повертається додому, але оцей недошенг не їде за нею, і сестра розповідає Мулан, що вона нарешті заручена. Кінець. Яка мораль? Взагалі не ясно. Сказати, що мені цей фільм не сподобався, насправді майже нічого не сказати. Він подає всі хороші речі і ідеї, які були в мультику, в такий викручений, дурний, незрозумілий і, прямо скажу, нудний спосіб, що від цього стає прямо сумно. І, скажу чесно, коли вийшли екранізації Короля Лева і Красуні і Чудовиська, я була розчарована тим, що вони просто взяли і відзняли мультики буквально кадр в кадр. Але боже ж ти мій, краще б вони те саме зробили і з Мулан. В будь-якому випадку, пишіть, що думаєте про фільм, чи сподобався він вам, сподіваюсь, що ні. І побачимося у наступних відео.